Чим ви пожертвували, щоб отримати хрещення Духом Святим?
Щоб отримати Святого Духа, мені довелося пожертвувати всім, усім поганим, що було всередині мене, і всім неправильним способом життя зовні. Я була дуже прив'язана до того життя, яке вела. Я була обурена на увесь світ, вважала, що світ був до мене несправедливий, і я все це проявляла назовні, через погані дружби, пияцтво, вечірки, стосунки, розпусту. Усе, що було неправильне, я це робила. Але я навчилася будувати стосунки з Богом. Я почала питати в нього, що мені потрібно зробити. І він говорив мені, говорив про прощення, що я маю простити інших. Я мирилася з людьми, просила пробачення у всіх, кого колись образила. Я покинула друзів, стосунки, шкідливі звички, розпусту, усе, на що вказував мені Бог, я не вагалась ні секунди. Це треба зробити. Я йшла і робила.
Яке слово із Біблії надихнуло до хрещення Духом Святим?
Одного дня я викладала в дитячому садку для дітей 5-6 років. Кожного дня я жертвувала своїм обідом. Я відводила дітей на обід, поверталася швидко в клас, вмикала переносне радіо і налаштовувала його на 99.3 FM, щоб послухати слово єпископа Маседо о 12-й. У той день єпископ почав так: «Сьогодні я скажу вам дещо важливе. Я говоритиму про Святого Духа». І слово, яке він сказав, те, що найбільше мене вразило, це було бути щирою. Бо я не могла бути щирою з Богом. Я думала, те, ким я є, те, що я робила, це занадто брудне, надто ганебне, щоб сказати Богові. Але я зрозуміла, він уже все бачить і чує мене. З того моменту я почала бути щирою. Боже, я справді хочу Твого Духа, але подивися, хто я. Подивися на всі мої помилки. Я знаю, що довгий час шукала Тебе в речах, в людях, але сьогодні я знаю, де знайти Тебе, в Тобі самому. Якось мене запросили на служіння з темою «Внутрішній колір». І я пішла туди з рішучістю. Це служіння для мене. Я отримаю Святого Духа сьогодні. В певний момент, коли єпископ закликав тих, хто хоче отримати Святого Духа, я вийшла вперед, усміхаючись, як давно вже не усміхалась. Щиро.
Я підняла погляд і сказала: «Ось я, Господі, тепер усе в Твоїх руках». Мені нічого було більше говорити, бо я знала, усе, що треба було сказати і зробити, вже було зроблено. І в ту мить я відчула обійми, міцні обійми. Знаєш, коли ти давно мрієш зустріти когось особисто, ти багато про цю особу чув і дуже хочеш її побачити. Ось це і сталося. Я зустріла Ісуса. Я знайшла Царство Боже. Я сказала йому: я шукала тебе стільки років, в стількох місцях, в стількох людях, але сьогодні я знайшла тебе, в тобі самому.
Що змінилося після хрещення Духом Святим?
Після того, як я отримала Святого Духа, все почало мінятися. Мої стосунки з Богом щодня зміцнювались. Мої думки, мій розум – усе оновилось. Сьогодні я маю нову ідентичність. Бог створив усе новим. Можу сказати, що всі сфери мого життя повноцінні. І як подарунок я маю родину. Я одружена, і ми щасливі в шлюбі. Якщо раніше я жертвувала, щоб отримати Святого Духа, то сьогодні жертвую ще більше, бо чим ближче я до Бога, тим більше хочу Його, хочу того, що є в ньому, хочу цей великий скарб ще більшим. Щодня я продовжую жертвувати свою волю, свої плани, думки, мрії, майбутнє, навіть те, що ще не маю, вже готова віддати, бо воно того варте.